Всім привіт! Ви на каналі MrFrame, і це вже четверта добірка найкращих фільмів з участю голлівудських акторів. Сьогодні поговоримо про кінопортфоліо Вілла Сміта. Після цього відео ви можете глянути топи з Двейном Джонсоном, Бредом Піттом та Леонардо Ді Капріо. Всі посилання чекатимуть в описі. Ну а тепер готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На п'ятому місці фільм «Король Річард». Це реальна історія про Річарда Вільямса та його дружину Бренді, які за допомогою неймовірних зусиль виростили зі своїх дітей двох найвидатніших спортсменок у світі. Сюжет бере свій початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Комптоні, штат Каліфорнія, де сім'я, яка виховує п'ять дочок, бачить у них майбутніх лікарів та адвокатів, а також кілька зірок великого тенісу. Під наглядом суворого батька дві дівчинки беруть до рук ракетки і за роки виснажливих тренувань входять до історії як легендарні тенісистки Венус та Серена Вільямс. Рейтинг сім з десяти. За цей фільм Вілл Сміт міг отримати Оскар, але через всім відомий інцидент не зміг цього зробити. В будь-якому разі ця кіношка варта вашої уваги. Четверте місце займає фільм «Я легенда». Одразу попереджую, що фільм навряд чи вам підійде, якщо ви боїтесь різких моментів. За сюжетом колишній військовий лікар Роберт Невіл живе в безлюдному світі. Він дивиться записи давніх телепрограм, їсть консерви, гуляє з собакою і кожен день приходить в одне і те ж саме місце до річки чекати можливої зустрічі з живими. Він існує в такому режимі вже три роки. Майже всі люди перетворились в вампіроподобну нечисть. Вони не виносять денного світла, вилазять лише ночами і полюють на Роберта. Невіл, в свою чергу, полює на них, тому що йому потрібні піддослідні для тестування вакцини проти зомбі-вірусу. Рейтинг вісім з десяти. Ця робота не нова, але це один з найкращих фільмів на зомбі-тематику. Тому раджу подивитись, але пам'ятайте про скрімери. На третьому місці фільм «Правила зйому. Метод Хітча». За сюжетом Алекс Хітченс пізнав таємницю завоювання будь-якої жінки, використовуючи тільки свій розум та різні хитрощі. Він майстер своєї справи, у якого є цілий список клієнтів, який швидко зростає. Одного дня до Алекса звертається новий клієнт, сором'язливий товстун на ім'я Альберт. Цей хлопець нетипової зовнішності закохався в свого боса, світську левицю Алегру. Хіч знає, що це важкий випадок, а значить виклик для його здібностей. Але несподівано виникають додаткові ускладнення. Рейтинг дев'ять з десяти. Це дуже позитивний фільм, від якого ви точно отримаєте вагон емоцій.
Друге місце займає фільм «У гонитві за щастям». В основі сюжету реальна історія з життя, що трапилась на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Кріс Гартнер, продавець нікому не потрібної медичної техніки, вирішує почати життя з нуля. Він влаштовується стажером в брокерську компанію. Усі аргументи були проти нього. Зазвичай лише одному з двадцяти нових біржових гравців вдається втриматись на своєму місці. Дружина йде від Кріса, залишивши з маленьким сином на руках, без житла і засобів існування. Але в гонитві за своєю мрією Кріс зумів не просто залишитись на плаву, пережити безгрошів'я і поневіряння, а й заснувати врешті-решт власний бізнес і стати мільйонером. Рейтинг дев'ять з десяти. Остання репліка – це не спойлер, а реальна історія, яка дуже сильно мотивує. До речі, в мене на каналі є добірка найкращого мотиваційного кіно. Як на мене, у гонитві за щастям легко зможе розчулити кожного. І на першому місці просто неймовірний фільм «Фокус». Досвідчений і дуже обдарований шахрай бере під своє крило злодійку-початківця. Використовуючи свої шикарні зовнішні дані і гострий розум, красуня-блондинка робить неабиякі успіхи в цьому нелегальному бізнесі. І незабаром стає дуже здатною і талановитою ученицею, які коли-небудь бували у головного героя. Великі гроші, небезпека, адреналін – все це не може не збуджувати, і незабаром між героями починається бурхливий роман. Однак любовний зв'язок завжди заважав специфічній роботі, тим паче, що скоро відбудеться найбільша афера в їхньому житті. Рейтинг дев'ять з десяти. Особисто я передивлявся «Фокус» десь рази три і кожен раз залишався задоволеним. Бо цей фільм дійсно крутий, і він точно зможе справити на вас сильне враження. На цьому добірка найкращих фільмів з Віллом Смітом у головній ролі добігла кінця. Звичайно, є ще «Аладдін», «Ворог держави», «Погані хлопці», «Люди в чорному» та інші круті фільми, які не потрапили до цієї добірки. І ви можете написати їх в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ще я буду вдячний за лайки та підписку на мій канал, це дуже сильно мене мотивує і надалі просувати україномовний контент. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.